Ось приніс я вам новину, браття любі й сестрички. Радіє світ, Христос воскрес, хвала, любов йому і честь. Це чудо більше всіх чудес. Христос воскрес, Христос воскрес, по всій землі аж до небес. Співає, хвалить Божий люд. Христос воскрес, Христос воскрес, Спаситель наш людинолюб. Безправна вже над нами смерть, спасені всі ми у Христі. Спасіння чаша повна вщерть, слова правдиві і прості. Христос воскрес, воскреснем ми, назавжди будем всі ми з Ним. Виходьмо, браття, вже із тьми, єднаємось з Господом святим.
Христос воскрес, земля радіє, і ліс, і поле зеленіє, і пташка Бога прославляє. Ця пісня до небес лунає. Христос воскрес, Христос воскрес, лунає пісня до небес, радіє Божий світ увесь, Христос воістину воскрес. Христос воскрес, Христос воскрес, лунає пісня до небес, радіє Божий світ увесь, Христос воістину воскрес. Христос воскрес, співає вітер, і сонечко яскраво світить. Христос живий, жива надія, не плаче більше вже Марія. Христос воскрес, Христос воскрес, лунає пісня до небес, радіє Божий світ увесь, Христос воістину воскрес. Христос воскрес, Христос воскрес, лунає пісня до небес, радіє Божий світ увесь, Христос воістину Воскрес. Ми принесем Ісусу квіти, ми будем серденьком радіти, живий навіки наш Спаситель, воскрес і вічно буде жити. Христос воскрес, Христос воскрес, лунає пісня до небес, радіє Божий світ увесь, Христос воістину воскрес. Христос воскрес, Христос воскрес, лунає пісня до небес, радіє Божий світ увесь, Христос воістину воскрес. Христос воістину воскрес.
На дворі, на, на полях на дворі вже весна зелена, спалахнув від зорі день благословенний. Сонце шле із висоти золоте проміння. Нині день непростий зветься Воскресіння. А воно, щоб ти знав, то велике диво. Смертю смерть подолав Господь наш єдиний.
Що за день чудовий Воскресіння, сповнений любові і надій, за чиїмось мудрим повелінням світ довкола враз помолодів. Прямо в хату ллється сонце повінь, вже давно такої не було, а душа стає моя раптово, наче біле лебедя крило. Хоче в хату визволити ради із пітьмі, що застає в мені. Воскресіння – це велика радість, благодать Господня навесні. Я сьогодні вранці встала і вже Бога прославляла, стало чудо із чудес, наш Ісус Христос воскрес.
Христос.
Світанок, як і всі світанки, Єрусалим ще був у сні. Жевріло лиш на небі вдалині жевріло сяйво, символ ранку. Але не сонце зустрічати спішили три жінки у тій порі, купивши масти, аромати, щоб і щоб Ісуса вшанувати, ще тіло добальзамувати, несли вони свої дари.
Дарунки, сестри, є у нас, але про все ми не подбали, бо хто ж нам каменя відвалить у цей ще ранній час?
Ти правду кажеш, Соломія, самі нічого ми не зумієм. А як же ж там ані душі?
То чужі, нам би своїх, та небайдужих, хоробрих та й у силі дужих. Хай помогли б нам, поки ми помастимо, побальзамуєм Ісуса тіло, посумуєм, побудем трохи та й слізьми підемо всі в свої доми.
Кого шукаєте, жінки? Вам треба камінь відвалити. Ось він, відвалений лежить.
А ми, щоб тіло намастити, бажання душ задовольнити, тоді вже й.
Жони, не тужіть, Ісуса в гробі вже немає. Погляньте, сонечко як сяє. Христос, що мертвий був,
Воскрес?
воскрес! Воістину воскрес!
Воістину воскрес!
Христос воскрес, звершилось чудо, кругом радіє дітвора, урочиста пісня лине всюди, це справді радісна пора. Христос воскрес, пуста могила, немає місця для тривог. Яка велика Божа сила, який всесильний є нас Бог.
Христос воскрес, і ти воскресни, і розпочни нове життя. Тоді тобі Отець Небесний відкрите сито небуття. Христос воскрес, радійте, люди, це справжнє чудо із чудес. Нехай ця вістка і всюди. Христос воскрес, Христос. Христос воскрес, пташки співають, ці пісня лине до небес. Це про Христа вони співають, який помер, але воскрес. Христос воскрес, відкрилось небо. Він умер, щоб нам не помирати. Тепер прийняти тільки треба Його безмірну благодать. Молитва знає, то Спаситель мій воскрес, це святий, де і чудес.
У Великодній день схиляю голову, низенько голову свою. Живи, Христос, в моєму серденьку, бо дуже я тебе люблю.
Христос воскрес, радійте, люди, Христос воскрес, співайте з нами, нехай цю вістку із небес, нехай цю вістку із небес, ніхто не згубить між віками. Нехай цю вістку із небес, нехай цю вістку із небес, ніхто не згубить між віками. Нехай почує захід світ найкращу із новин новину, що переможе злий гріх, що переможе злий гріх, і шлях відкритий Божим сином, що переможе злий гріх, що переможе злий гріх, і шлях відкритий Божим сином. Відкрити ясні небеса, де нас Христос усіх чекає, де незбагненна краса, де незбагненна краса, де зірка ранку не згасає, де незбагненна краса, де незбагненна краса, де зірка ранку не згасає. Христос воскрес, радійте, друзі, Христос воскрес, співайте з нами, нехай цю вістку із небес, нехай цю вістку із небес, ніхто не згубить між віками. Нехай цю вістку із небес, нехай цю вістку із небес, ніхто не згубить між віками.
Христос воскрес, співає вся планета, воістину воскрес, радієм ми. Настане день, війдемо в славу неба, відступлять темні сили назавжди. О, друзі, треба нам не забувати, що з Господом воскресне для життя лиш той, хто йде шляхом спасіння і правди, у книгу Бог писав його ім'я. Все чисте і святе у Царстві Божім, ніщо нечисте в небо не війде. Хто не прийняв Христа, війти не зможе, небесна радість дітей Божих жде. Христос воскрес, нехай душа радіє, нам сонце світить ясно угорі, великий день, у небо льються співи. Спасителю, ми дякуємо тобі. Христос воскрес!
Христос воскрес!
Воскрес! Воістину воскрес!